А, а, а напевно, а Майкл не дозволить мені побути немовля. Не, <звук> не дозволиш <звук> Майкл? Ні! <звук> я не Дякую. Я, я не сподівався на це. Тоді, можливо, мені можна побути дурним. Не можна, дурнем бути важко. Відколи мені десь Я просто хочу бути самотньою ти дав. Почуття нещасних батьків, від яких полетіли всі їхні діти. Уявіть, уявіть, і просто порожні ліжечка. Це страшенно сумно Так. Бедіть. Ти помиляєшся, що мами. Я теж думав, що моє вікно відчинене і жив собі далеко-далеко, а потім прилетів назад. Але моє вікно було зачинене. Моя мама геть забула про мене. І вже інший маленький хлопчик спав мав моєму ліжечку. Ти помиляєшся, що дола. Вийди. Звертайся. Пітере, а ти впевнений, що всі мами такі? Так. Все буде добре. Так, так. Так, так. <різь> Пітере. Бенці, я нікуди не получу. Молодеш, підемо. Ні, Ні Бендіть. Гаразд, хлопці. Сподіваюсь, вам сподобаються ваші нові матусі. А а